Розпаковка взуття сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. Тут є чоловіче, жіноче, а також трішечки дитячого взуття. Починаємо. Ми з отаких класних жіночих черевиків. Як бачите, їх стан просто ідеальний. Розмір 36. Наступна пара взуття чоловіча. Ось такі черевики. Розмір 45. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара. Жіноче взуття. Шкіра. Яка це шкіра? Це не шкіра. Кріспі. Кріспі. Чи не кріспі, це не знаю. Розпаковка взуття Швейцарія. Тут у нас в даному лоті 20 кг чоловічого, жіночого, а також дитячого взуття. Даний лот сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. Починаємо з отаких неймовірних жіночих черевиків. Вони на високій платформі. Як бачите, 36 розмір, і вони в ідеальному стані. Наступні ось такі чоловічі черевики Кріспі, 45 розмір. Як бачите, вони також в дуже-дуже гарному стані. Наступна пара взуття. Ось такі високі черевички на шнурівочках. 37 розмір. Наступна пара взуття — це ось такі боти кечуа. Як бачите, низ прорезинений. Підошва в ідеальному стані і розмір не маленький. Розмір пише 42. Наступна пара взуття — це дитячі черевички. Серединка теплесенька. І так, ще одна пара взуття. Ось такого плану черевички. Серединка утеплена у нас іде. Підошва в ідеальному стані. Розміру, на жаль, не бачу. Ще одна дитяча пара. Ось такі милі лаковані черевички розміру 21. Наступна пара у нас буде жіноча. Це ось такі черевики. Вони дуже легесенькі, 38 розмір. Нагадую, в даному лоті 20 кг взуття. Наступна пара ось такого плану, 40 розмір.
Ще одні жіночі черевики. Бачите, низ прорезинений разом з носочком. Розміру 37. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступна пара взуття на танкеточці. Ось такі черевички. Вони йдуть замшеві, розміру 39. Ще одна дитяча пара. Неймовірні черевички в кліточку. Серединка дуже теплесенька, розмір 27. Наступна пара взуття в даному лоті. Ось такі черевики. Бачите, вони також в дуже гарному стані, розмір 35. Нагадую, ціна за кілограм 7,5 євро. Чоловічі шкіряні черевики. Ось такого плану, вони високі. Розмір зараз вам постараюся знайти і озвучити. Здається, 42-й. Наступна пара взуття також дитяча. Ось такі милі черевички на осінь з зірочками. Вони також в дуже гарному стані, 29 розмір. Чоловічі черевики. Ось такого плану. Вони йдуть замшеві, як бачите, підошва в ідеальному стані. Розмір зараз вам постараюся знайти. Розмір 41. Наступна пара взуття. Ось такі високі-високі чобітки на каблучку. Розмір 39. Ще одна пара взуття доволі яскрава. Ось такі яскраві уги. Серединка теплесенька. Розмір зараз вам підкажу. Розмір 35. В даному лоті 20 кг взуття екстра плюс сорту. Чоловічі черевики. Це йду шкіра. Серединка дуже теплесенька. Розмір 41. Дитячі ботики. Низ прорезинений. Ось такого плану. Серединка теплесенька, розмір 22-23. Наступна пара взуття. Невисокі чобітки. Ось такого плану. Розмір в нас іде 35. Ще одні черевички на каблучку. Чорненькі, як бачите, вони також в дуже гарному стані. Розміру, на жаль, не бачу, ну десь 39. І остання пара даного лоту. Ось такі чобіточки. Серединка неймовірно тепла, вони йдуть як замша. Як бачите, вони також в ідеальному стані і розмір 39. Нагадую, це була розпаковка взуття. В даному лоті було 20 кг, сорт Екстра Плюс, ціна за кілограм 7,5 євро.